Пропоную трішки погратися та порозважатися. Тож пташок пригадай, про них загадки відгадай. Послухайте, будь ласка, першу загадку. За вікном летить сніжок, піднялася віхола, але бачу я пташок, що сидять під стріхою. Чи-чив-чив, чив-чив-чив-чив, хто співати їх навчив. Сірі пташенята ці звуться діти? Так, горобці. Слухайте далі. Біла латка, чорна латка, по дереву скаче, скрикотуха, білобока, звуть її усі. Так, сорока. Слухайте ще. Цілий день працюю в гаї, діловито дзьобом б'ю. Не цвяхи я забиваю, я комашок дістаю. Що це за пташка? Так, це дятел. Жовтогруді щебетушки мають чорні капелюшки, сірі лапки, білі щічки називаються. Так, синички. Вони бувають сизі, білі, воркують, в парку проживають, вважають їх птахами миру, на щастя в небо випускають і линуть в синій голубій. Птахи чудові. Вірно, голуби. Дзьоб міцний і гарні крила, чорний хвіст, жилетка сіра. Чи присяде, чи летить, кар-кар-кар усе кричить. Так, це ворона. Вдень вона лягає спати, бо всю ніч їй знов літати, ловить мишок, гризунів, з нею їм вже не до снів. Так, це сова. Синіх крил красу розгледіти не можна в лісі. За сучків пурхає бойко з різким хрипким криком. Вірно, сойка. Птах цей чорний, білоокий, дзьоб масивний та міцний, та лапи високі. Постійно щось кигиче, мабуть, когось так кличе. Вірно, це галка. Молодці, дітки, а тепер пропоную пограти в веселу рухливу гру. Назва цієї гри «Перелітні та зимуючі птахи». Розгляньте, будь ласка, запропоновані картинки. Якщо зображена зимуюча пташка, яка не відлітає в теплі краї та залишається зимувати з нами, то ховаємо ручки за спинку. А якщо зображена перелітна пташка, та, яка відлітає у теплі краї зимувати, то махайте ручками, ніби летять пташки. Тож почнемо. Будьте уважними, дітки.
Молодці, дітки, гарно порозважалися, погралися та пташок пригадали. До нових зустрічей! До побачення, мої любі!